Вот теперь был я там на встрече с рядом высокопоставленных офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через 5 лет, а как можно быстрее. Вот я не могу себе представить, идет Великая Отечественная война. И структуры, отвечающие за кредитно-денежную политику Советского Союза, говорят, не-не-не-не, главное экономику не разогревать. А кто сейчас основной фактор, разогревающий экономику? Ну, ясно, что это военно-промышленный комплекс. Но он же наиболее быстро развивающийся, ну и все с ним связано. Я тогда просто... Я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна выдающийся профессионал, отмеченный всем, у нее своя задача. Может быть, кто-то объяснит, что сейчас, ну, война идет.
Якщо бачите в небі літак, ну, власне, звісно, якщо хтось мешкає в прикордонні, то побачити в небі літак так собі задоволення. А якщо бачите те, що згадувала Дарина, ледь не у Львові бачили, і там бачили, і сям бачили, літак будь-якого типу, то це означає, що сили оборони працюють, гарно сказав Дмитро Снєгирьов, і що у вас трошки більше може з'явитися внутрішнього спокою, що, знову ж таки, я тисячу разів це повторюю, не завдяки нашим партнерам, а всупереч Україна все ще стоїть. Хоча багато партнерів вже бачать, вочевидь, щоб Зеленський з Путіним підписали будь-що, що покладе на стіл навіть російська сторона, якимось чином, принаймні, візуально зменшили бойові дії. Ну, пам'ятаєте, як це було за часів, скажімо, попереднього президента, не буду згадувати, бо зараз прийдуть представники секти, коли підписувалися угоди і, скажімо так, наш президент давав наказ не стріляти, наші бійці його виконували і не стріляли. Рашисти робили вигляд, що не стріляють, просто зменшували інтенсивність, стріляли в крису, як люблять говорити самі рашисти. Ну і, власне, ось таке. Але всупереч тому українські сили оборони діють. Ну і будемо говорити про те, що, як мінімум, повідомляють оглядачі, що в рашистів є проблема із артилерією, зокрема, яку бачать Сили оборони України. Це говорять як оглядачі, так і, власне, військові речники. Росія дуже активно застосовує артилерію для обстрілів українських позицій, але Сили оборони не поступаються та дають потужну відсіч, знищуючи їхні військові спроможності, так би мовити.
Речник 26-ї артбригади Олег Калашніков розповів колегам, що українські підрозділи артилеристів із підтримкою авіарозвідки шукають пріоритетні цілі ворога, щоб знищувати їх. Він наголосив, що нашим військовим вдається успішно знешкоджувати артилерійські системи противника різних калібрів, броньовану техніку та протиповітряну оборону. Олег Калашніков зазначив, що підрозділи артилеристів займаються знешкодженням командних пунктів і, власне, таким чином вражають потужні важливі цілі на території Російської Федерації. Ну і коротенько ще пройдемося про те, що в окупованому Криму теж було неспокійно вночі. Ось рашисти ж нам не вірять, пишуть, що такого не було. Ну от, такого, може, і не було. Але в окупованому Криму лунали вибухи. У Севастополі було видно дим. Кримські канали писали, що після перших вибухів із аеродрому Бельбек злетіли літаки. Припускали, що є приліт в районі 13-го судноремонтного заводу Чорноморського окупантського флоту Росії у Кіленбухті, написав канал «Кримський вітер», який об'єктивно висвітлює ситуацію. Севастополь також вночі атакували дрони. Так званий губернатор Развожаєв писав, що крім дронів прилетіли ракети «Атакмс», це вже для них щось міфічне, одна з яких була збита і її частина впала на будинки по одній з місцевих вулиць. Власне, що ще подивимося, ніч знову була неспокійною для рашистів. Інформацію про те, що летіло, повідомляли близько 7:30 ранку. Зокрема, на позиціях окупантів, на позиціях протиповітряної оборони в Балаклаві фіксувалися пожежі. Ну і, власне, канал «Кримський вітер» звертав увагу на те, що загоряння могли бути як після пусків ракет, так і після влучань. Також з'явилися відповідні супутникові знімки, які підтверджують, що щось туди в бік Севастополя прилітало. Ну, а, власне, далі будемо вже говорити більше про геополітичне, ніж про військове. Адже колеги підказують, що на зв'язку з'явився наш постійний гість ранкового етеру п'ятниці, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Точно бачимо його. Пане Олексію, вітаємо вас, вкотре дякуємо, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава! Так само дуже дякую за запрошення. Вітаю вас і наших глядачів.
Ну і говоримо про важливе, говоримо про те, що якщо раніше воно якось літало в повітрі, то зараз воно певним чином формалізується через заяви посадовців, як західних, які тривалий час це роблять, так і української влади, які вже теж на цьому акцентуються. Президент Зеленський у свіжому інтерв'ю знову наголосив на важливості, ну не те щоби знову, але наголосив на важливості перебування представників Росії на наступному саміті миру. Говорив таке: раз світ хоче, щоб Росія була на другому саміті миру, ми не можемо бути проти.
І наголосив, що не всі території можна відвоювати зброєю. Це трохи різниця від позицій, скажімо, ще рік тому, коли, або трохи більше, коли очікувався контрнаступ, коли Україна говорила жодних перемовин з терористами, власне, хіба що дотиснути, а потім змусити їх взяти всі наші умови, це повна деокупація території і так далі, то, вочевидь, зараз під тиском західних партнерів такі заяви президента Зеленського з'являються. То як ви вважаєте, чи це дійсно публічне свідчення того, що західні партнери дотиснули Україну, так би мовити, сідати з тим, що є, аніж дати більше зброї і дозволити Україні диктувати свої умови? І, в принципі, чи можливі ці перемовини навіть за таких умов, бо відразу ж вискочив, так би мовити, рот Кремля Пєсков і сказав, що брати участі ми не будемо, від інтересу Росії ніхто не учел, чи щось подібні заяви він заявив. Тож, власне, от ваша думка стосовно слів Зеленського і до чого це може призвести найближчим часом.
Ну, я думаю, Зеленський, який робить такі заяви зараз, наш президент, в західній пресі, він просто теж бачить і певну зміну політичної і суспільної думки, яка там відбувається. А саме ми бачимо, що низка західних країн зараз веде дискусії, як експертні, так і насправді більш публічні, щодо того, як може закінчитись російсько-українська війна. Як деякі з цих країн будуть і далі, скільки будуть і далі готові підтримувати Україну, і в якому масштабі підтримувати Україну, за яких умов, наприклад, можливий початок переговорів. Тобто, тому що, в принципі, західні політики, ми маємо це теж розуміти, вони, дивлячись на різні конфлікти, які війни відбувалися в світі після 45-го року, вони так чи інакше бачать, що вони закінчувались. Да? Ну, власне, ми можемо сказати, що якщо щось має початок, то щось має і кінець. Ну, тобто, це логічно. Тому, я думаю, оця атмосфера загальна, вона, звісно, впливає і на президента України, на українську владу. Ну, я вже не кажу про те, що і всередині українського суспільства, давайте теж відмітимо, ведуться теж різні дискусії з приводу того, як може закінчитись російсько-українська війна. І от поки що, мені здається, тут немає якоїсь вже чіткої відповіді, як це буде виглядати, але оці заяви в інтерв'ю, вони нам показують певний, ну, напрямок. А що Україна зараз вже не відкидає того, що, наприклад, на другий саміт потрібно запросити представників Росії, ми це вже бачимо. Тому що на перший саміт одразу, незважаючи на всі спроби, наприклад, Китаю втягнути Росію на перший саміт, офіційний Київ відмовлявся. Зараз позиція вже в цьому плані змінилася. На цьому тижні ми чули достатньо резонансну заяву президента Фінляндії, який заявив про те, що він вважає, що Україна зараз знаходиться в більш сильній позиції, зважаючи на те, що були відновлені військові поставки для нашої країни. І зараз тепер офіційний Київ може вже починати думати, принаймні, про початок якогось переговорного формату з огляду на більш сильну власну позицію.